Всім привіт! Приїхали ми сьогодні уже з переділками на поляну. Зараз ще туди-сюди чуть-чуть треба там по півоборотика винт підігнати, зробили пару кругів, щоб цей, ну, удовольствие получить. Що ми зробили? Здвинули колеса, розвернули, щоб над борозною було хорошо йти. Держа отлично борозну. І що ми ще зробили? Ми з утра, ну, такого ось, щоб понятно було. Це ось рідна полка. А це ми зверху ще одну приварили, короче. Трошки тут пацани казали зробити чотири міліма. Десь я там зробив зазорчики. От, і поприварював їх. Плуг став іти, ну, ровненько, з борозди не поворачує його. Ну, ще цей, треба було би е, зробити отут, щоб плавно було. Отако, да? Плавно, щоб було. Ну, ми поки місць цей. Так быстро так не сделаешь. Надо варить. Надо, а хочеться ж провірити, чи помогло, чи не помогло. Помогло. Воно чуть-чуть сюди підлавлює цей. На заході підлавлює сюди ось солому. Трошки. Ну, це на заході. Потім воно, короче, там нали... воно налипає, це ми почистили. Ну і що, як обично, обід, короче, всі діла. Сухпай, візьмемо квасольку з кодинки з свининою. Банка тільки маленька, бо три харі, короче, зараз, блядь, улуплять. То ми зараз цей. Ссылка в описании буде на кодинку.
А ложки нема.
Нема ложки? Та ви, блядь, охренели. Короче, сразу і три ложки знайшлося. Зараз подивимося, що там. Ой, холодець. Її, щоб, звісно, було підігріть, да?
Ну так а чого ж ти не кинув?
Ну, блін, я откуда знаю. Я думав, тебе тут зараз буде борщ. Як уборка, так борщ, всі діла. А як оранка, то вже.
Чуєш? Ну, бля.
Отак у нас плужок іде на сьогоднішній день. А ну, Володя. Отако навеска стоїть. Не треба ніякий розкос на край, тому що у нас дирка не по центру. Винтик чуть-чуть ось на бочок. Ну, то есть, і рама, можна сказати, перпендикулярно стала цьому борозді. Так як должно бути.
І слід ось, о- ось о край сліда. Як отако ось. Тут край сліда, там воно корпус. Ну, практично весь слід остається. Можна, в принципі. А ну достань рулетку тут. Можна отсюда все край сліда і до корпуса поміряти. Подивитися, що виходить. І сьогодні кажеться, що тут ось, о, а тут вчорашнє. Как будто там покришено краще, чим, чим тут. Да? Тут більше таких крупненьких, а тут вроді як менше крупненьких. Ну, по крайней мере, так кажеться. А щоб по борозні поставити, зараз ось, допустим, ну рве, воно не це, воно не йде, воно суховато. Рве. Рве дно, по дну потім пригать. А, блядь, борозна, наверное, сьогодні старша стала ширша. Ну, дай рулетку. Десь, якщо отак взяти, ну, около тако, плюс-мінус шістдесят. А тут у нас що получалося? Если отако сюди шістдесят поставити, ну, може і так само десь плюс-мінус, да?
Ну, да. Ну, тільки вона не рівна.
Так, поміряємо колес. Получается все от, от корпуса, грубо говоря. А ну, при цей. От корпуса до все протектора п'ятдесят шість, грубо говоря. Ну, хай будемо п'ятдесят п'ять считать, там польова доска трошки. п'ятдесят п'ять. Іди з тої сторони до колеса. Там зацепимо за колесо. І до колесо метр сімдесят. То, що надо, да? То, що пише книжка. Тяги ми не крутили, я їх позакручував на всю і все. А тут, а що у нас виходить? Ну, якщо отако. Кому цікаво буде. Достань монтировку трошки цей, крутнем. Чуть-чуть вроді як, чуть-чуть там. Півоборота вже крутнули, перекидало, півоборота тепер, тепер треба четвертушку.
Так, да?
Ну ще.
Ще. Да, та пусти.
Небагато, ще. Ну так хай буде.
Там воно глинку, видать, канал був. Глинку достає. Ми глибоко не пахаємо. Да, Володька? Нам не треба глибоко. Пробуксовки практично нема.